Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі акустична система Void Airten друге покоління. Я так думаю, що це друге. І наше завдання полягає в тому, щоб їх розібрати та підготувати до перефарбовування. Вони з ось такого білого кольору мають перетворитися у червоний. Разом з тим, ми дуже обмежені у часі, тому треба робити це доволі швидко, але незмінно якісно і акуратно. Ось такий вони зараз мають вигляд. Так вже склалося, що на нашому каналі ви найчастіше бачите всяку різну техніку, все окрім макбуків. Ну і сьогодні, як бачимо, є ось така от акустична система. Чому я її взяв взагалі в роботу? Ну, по-перше, подивіться, як вона круто виглядає, а по-друге, просто було цікаво і чому б і ні. Потім я, звичайно, трохи приофігів від прайсу, бо вона коштує близько, ну, за дві колонки близько 10 тисяч доларів. Самі розумієте, цікаво, як воно, як виглядає така акустика. Ну що ж, будемо разом дивитись, як вона розбирається, як вона там всередині, і, надіюсь, у нас буде гарний результат. Якраз буде можливість вперше використати в роботі набір ключів від Вера. Дуже мені він подобається, особливо ця форма циклопа. Що ж, відкручуємо монтажне кріплення, воно кріпиться чотирма болтами. Тут нічого складного. Ну, одразу видно фікс, як же ж без нього, ми в Україні, синя ізолента, усьому голова. Як бачите, на відео в нас ще стоїть рекордер, бо я хотів зробити таке так зване ASMR-відео з звуками, як це все розбирається, але всі звуки використати не можу, так як, по-перше, були посторонні шуми під час розбирання, а друге, ну, взагалі там не надто приємні звуки, тому що гвинти позакисали і, ну, таке собі воно було, не раджу. Ви знаєте, такі речі, мабуть, краще розбирати тоді, коли ти, в принципі, не знаєш їхньої вартості, бо тоді ти менше будеш боятися і менше будеш панікувати. <laughs> Знімаємо передню панель. І що тут у нас? Що ж ми тут бачимо? Бачимо низькочастотний динамік внизу, і ось тут, де синій і чорний провід, тут в нас, я так розумію, захований твітер, який грає через отвір в магніті і далі отвір в самому динаміку. Цікаво, я вперше таке бачу насправді. Мені також дуже дивно, чому у нас чорний кабель заходить на червону клему, а синій кабель на чорну. Ну, не знаю, моє діло розібрати і зібрати потім так назад. При тому, як бачимо, другий динамік у нас, ну, звичайний, без отвору і без твіттера. Дуже цікаво. Тому наразі фіксуємо такий момент і поїхали далі. Для того, щоб не нести колонки на наш робочий стіл, там де є паяльні станції, я буду використовувати такий паяльник, в мене є від Weller, мобільний на акумулятор, і буду ним відпаювати.
Ну ось корпус я вже від'єднав. Давайте я пропоную витягнути динаміки з цих передніх частин, а далі вже продовжимо займатися рештою корпусу. А ось і наші динаміки виглядають доволі так солідно. Як бачимо, лівий у нас має ось таку напівпрозору сіточку посередині, для того, щоб високі частоти у нас сюди проходили, а правий, відповідно, не має такого. Інший динамік виглядає ось так. Гарно, гарно. І йде до того в шафу. Чувак, тут лампочка. Всередині лампочка.
Нашу.
Я не знаю, може як запобіжник. Тут є дещо, чого я не очікував побачити. Бачите? Це лампа розжарювання на дві нитки. Дуже цікаво. Покажу вам ближче, що знаходиться всередині. Таке от трошки воно все на стяжках і бачимо лампу. Хто знає, для чого тут лампа, напишіть, будь ласка, в коментарі. А хто не знає, то скидайте 5 гривень. Зняти, напевно, доведеться ось ці два роз'єми, відпаяти тут проводи. Ці решітки треба буде відклеїти і також відклеїти логотип. Я думаю, що цього буде достатньо. Так, я відклеїв ось ці решітки з цих місць. Наступним буде лого. Буду зараз його акуратненько відклеювати. Іншу колонку, яка в мене лежить ось тут, я, мабуть, знімати не буду, так як, ну, який в цьому сенс, якщо вони одинакові. Для того, щоб відклеїти логотип, я буду використовувати такий клінер від 3M. Він розчиняє клеєвий шар скотчу. Лого відклеєне. Зараз треба ще зняти сам скотч. Покажу вам динамік ще раз. Це вже другу колонку я розбираю, і я не зміг втриматися, щоб не відкрутити ось цей твітер. Подивіться, як воно прекрасно виглядає. Я не дуже сильно в цьому розбираюся, але виглядає дуже гарно. Я знаю, що роблять твітери з титановою мембраною. У мене в старих колонках є таке. Не знаю, який тут матеріал, але виглядає дуже космічно.
Щоб трохи більше розібратися, я думаю зняти звідси плату, так як плата у нас тут з одного боку і так відірвалась від клею, її бажано переклеїти, то я вже її зніму і огляну, щоб зрозуміти, чому тут стоїть та лампочка. Надіюсь, ми зрозуміємо. Так, я зняв плату, і, якщо чесно, то я у шокове. Я шокований. Ну, по-перше, три дроти від лампочки. Один у нас просто так от відрізаний. І подивіться на цю плату. Я ще такого не бачив. Дуже цікаво. Справді я радий, що я її зняв. Чому? Тому що, бачите, у нас цей шар міді, він є розрізаний просто ось такими сегментами.
Я таке саме колись зробив.
І, бачите, між ними у нас тут є корозія, яку точно треба почистити. Ну, ця колонка явно отримала більше вологості, ніж попередня, тому що навіть сама лампочка, там на ній відбивач, він скородував. Ну, ось так воно виглядає.
Нанотехнології.
Пишіть свої думки. Заклеїв ось ці отвори задні всі. І насправді зараз я думаю, що найкращим, мабуть, рішенням в цьому випадку буде не обклеювати ці всі плати, а вирізати такі круглі картонні вставки і вставити їх сюди, приклеїти, для того, щоб наша фарба не потрапляла всередину. Я думаю, що це буде оптимальне рішення, для того, щоб туди точно на плату нічого не потрапляло і все було максимально гарно. Я думаю, що покажу вам вже, коли я все підготую остаточно. Другу колонку показувати не буду і вже подивимось на фінальний результат, коли вони вже будуть пофарбовані та готові. Я надіюсь, все вийде дуже красиво.
Many, many minutes later.
Всім добрий день! Сьогодні, як бачите, корпус від колонок вже червоного кольору, і ми будемо збирати їх назад. Приклеїмо плату фільтр назад в корпус. Не маю дуже багато часу, щоб вам ще щось розповідати насправді, бо вже дедлайн по віддаванню цих колонок власнику. Пропоную вам насолодитись процесом збирання колонок назад і надіюсь, що вам це відео сподобалось і щось ви з нього корисного собі візьмете. Все, починаємо збирати. Побажайте мені удачі.
Ось такі вийшли колонки у такому ось гарному червоному кольорі. Не можу сказати, що я супер вражений якістю виконання цих колонок всередині. Проте зовні однозначно вони виглядають дуже вражаюче і дуже мені подобаються. Не можу сказати, що я така людина, яка розбирається в таких речах, тому хто знає і хто бачив подібного класу акустику, яка вона всередині, то, будь ласка, поділіться своїм досвідом у коментарях, я радо почитаю та поспілкуюся з вами. І на цій веселій ноті будемо з вами прощатися. Та надіюся, вам сподобалось все, що ви сьогодні бачили на цьому каналі. Як бачите, в нас ще небагато підписників, тому, будь ласка, якщо вам цікаві такі відео, підписуйтесь та увімкніть дзвіночок сповіщення, щоб тоді, коли я щось випущу нове, вам прилітала нотівка. Все, всім па-па.